Розглянемо спосіб підстановки розв'язування систем лінійних рівнянь з двома невідомими. Суть цього способу полягає в слідуючому. Спочатку виразимо одну змінну через іншу із любого із рівнянь цієї системи. Другий крок. Підставимо одержаний вираз замість цієї змінної в інше рівняння системи. Таким чином ми одержимо рівняння з однією змінною. Третій крок. Розв'яжемо це рівняння і знайдемо значення цієї змінної. Четвертий крок. Знаходимо відповідне значення іншої змінної. Продемонструємо цей метод на ось такій системі. два ікс мінус три ігрек дорівнює мінус дванадцять і друге рівняння п'ять ікс плюс чотири ігрек дорівнює мінус сім. Спочатку з першого рівняння виразимо х через y. Перший крок перенесемо мінус три ігрек в праву частину. Отже, зліва залишиться два ікс дорівнює. Переносимо в праву частину, при цьому перед три ігрек змінюємо знак на протилежний. Це буде просто три ігрек мінус дванадцять. Поділимо дане рівняння на двієчку. Одержимо, в лівій частині залишиться просто х, а в правій частині в нас буде такий вираз три ігрек відняти дванадцять розділити на два. Оце і є підстановка. А три ігрек мінус дванадцять ділити на два – це здобутий вираз. Тепер ми цей вираз підставляємо у інше рівняння, оскільки ми з першого вираза виражали х через y, то підставимо замість х у друге рівняння оцей здобутий вираз. п'ять помножити ось на цей дріб три ігрек мінус дванадцять розділити на два, додати чотири ігрек дорівнює мінус сім. Ми одержали з вами рівняння із однією змінною. Щоб позбутися знаменника, помножимо на два ліву і праву частину цього рівняння. Залишиться п'ять, дужки відкрити, три ігрек мінус дванадцять. Зрозуміло, що ця п'ятірка, це, ми, можемо, ми розуміємо, що це п'ять перших, тому п'ятірка йде у чисельник. п'ять множити на три ігрек мінус дванадцять плюс на двійку множимо оцей доданок, це буде вісім ігрек дорівнює. І на двійку множимо мінус сім, праву частину, мінус чотирнадцять. Розкриваємо дужки. п'ять на три ігрек, п'ятнадцять ігрек, п'ять на мінус дванадцять мінус шістдесят, плюс вісім ігрек переписуємо, дорівнює мінус чотирнадцять. Вліво переносимо всі доданки з y, вправо без y. п'ятнадцять ігрек Додати вісім ігрек дорівнює. Мінус шістдесят переносимо в праву частину, буде шістдесят. Ми змінили знак мінус на плюс. Відняти чотирнадцять. Зводимо подібні члени. В лівій частині це буде двадцять три y дорівнює. В правій частині шістдесят відняти чотирнадцять – сорок шість. Y дорівнює. Поділимо ліву і праву частину на двадцять три, одержимо два. Отже, ми розв'язали рівняння і одержали значення однієї невідомої даної системи. Тепер знайдемо відповідне значення х. Для цього одержане число два підставляємо замість y ось у цей здобутий вираз. Маємо х дорівнює три множити на два мінус дванадцять і розділити на два. Дорівнює шість відняти дванадцять буде мінус шість, ділити на два мінус три. Відповідь. Х дорівнює мінус три, y дорівнює два. Таким чином, система має один розв'язок.